Ви можете отримати колективний захист, якщо ви є громадянином України та проживали в Україні до 24 лютого 2022 року. Громадяни України, які перебували за межами України у відпустці або відвідували членів сім'ї, або змушені були втекти через війну, не більше 90 днів до 24 лютого 2022 року. Ви отримали захист в Україні до 24 лютого 2022 року. Ви є близьким членом сім'ї особи, яка й отримала колективний захист, незалежно від національності. Близькими членами можуть бути чоловік, дружина, співмешканець, ця, діти віком до 18 років. Це стосується чоловіка, дружини, співмешканця, лише у випадках, коли шлюб або спільне проживання було укладено до 24 лютого 2022 року. Вимога щодо того, аби до 24 лютого 2022 року ви були членами одного домогосподарства з особою, яка отримала колективний захист, не є обов'язковою в цьому випадку. Це рішення діє також у випадку, якщо ви та член вашої сім'ї подаєте заявку одночасно. Навіть якщо шукач притулку перебував в іншому місці до 24 лютого 2022 року, то шукач все одно вважається членом домогосподарства. За винятком випадків, коли можна вважати, що заявник переїхав із домогосподарства. Є іншим членом сім'ї, який до 24 лютого 2022 року був частиною домогосподарства особи, якій надано колективний захист. Прикладами інших членів сім'ї можуть бути діти старше 18 років, бабусі та дідусі, брати і сестри. Це рішення діє також у випадку, якщо ви та член вашої сім'ї подаєте заявку одночасно. Є громадянином України і вже мали дозвіл на проживання в Норвегії до 24 лютого 2022 року. Це також стосується вас, які отримали дозвіл на проживання в Норвегії до 24 лютого 2022 року, але в'їхали в країну пізніше. Ваш попередній дозвіл для перебування в Норвегії втратив чинність або втратить чинність менше ніж через 2 місяці після того, як ви подали заявку на захист. Зверніть увагу, що це також діє, навіть якщо у вас кілька громадянств. Якщо ви не належите до числа тих, хто може отримати колективний захист, ви можете подати заявку на надання захисту в індивідуальному порядку. Якщо ви пов'язані з Україною, але не підпадаєте під жодний з перерахованих вище пунктів, ви не можете отримати колективний захист у Норвегії. Навіть якщо вище зазначені критерії дотримано, вам не буде надано колективний захист, якщо у вас є дозвіл на постійне проживання в Норвегії або Дозвіл на тимчасове проживання в Норвегії, який дає підставу для надання дозволу на постійне проживання. Або відповідний дозвіл на проживання згідно з правилами ЄС.